Для наших глядачів розкажіть про свій досвід на війні, бо я знаю, що ви почали захищати Україну не після 22-го року, коли Росія повномасштабно вторглася до нашої країни.
Ми всі десь беремо відлік ще з часів Майдану. Тому що як почався Майдан, ми, грубо кажучи, вийшли з дому, і ось з тих пір ми продовжуємо там захищати нашу країну. Ось був правий сектор, потім з'явилися чорні чоловічки на противагу зеленим чоловічкам. Потім з чорних чоловічок ми створили з хлопцями, там, з Андрієм Білецьким, нас там було 55 чи 56 людей. Створили батальйон «Азов», потім він переріс полк. У 2017 році я дембельнувся вже з Азову та пішов займатися громадсько-політичною діяльністю. 24 лютого ми вже розуміли, що, ну, не конкретно 24-го, ми розуміли, що щось буде.
Просто питання в тому, що з того, що ми там з такого середовища, де, ну, там 16 років, да, почав активно займатися і пропагандувати в плані такий націоналізм, як в Україні прийнято казати, такий більш радикальний. І для нас, ну, і для більшості наших товаришів, не піти служити, не піти там захищати свою країну, це, як таке, є таке молодіжне пафосне слово «зашквар». Так? Є дуже хороша українська цитата, її українські націоналісти часто використовують: хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, шукає причини.
Зараз у вас досвіду набагато більше. Ви виконували різні завдання, ви снайпери. Розкажіть про вашу роботу зараз. Як вам вдалося натренуватися? Взагалі, чому снайперство?
Нам краще, коли ми вдвох, так? І ми сподіваємося один на іншого, ми розуміємо наші знання, як ми все робимо, що ми робимо, коли, і нам так набагато легше. Тобто, тому ми вибрали снайпінг. А як підготовка тривала? Та самі готувалися, шукали гроші на зброю, на амуніцію, на патрони. І до сих пір так робимо.
Вчителів іскали.
Да, писали друзям, там, як там в калькуляторі зробити ось те. І він там мені побратим між бойовими там.
Калькулятор то щось із...
Да, балістичний калькулятор, який вираховує, які поправки потрібні для влучного пострілу. І він нам по півгодини по телефону пояснює, відео записує. Там. Потім дзвонимо іншому, потім їдемо на полігон, не вийшло, потім повертаємося, розбираємо зброю, дивимося, чого не... Ось так ми самі все в більшості.
Питання в тому, що Ми розуміли, ну, і взагалі прихильники того, що кожен військовий повинен вибирати собі спеціалізацію. Він повинен прагнути не просто бути військовим, а вибирати спеціалізацію для чогось. Навіть якщо ти в піхоті і сидиш в окопах на першій лінії, ти повинен розуміти, в чому ти спеціаліст. Там інженерка, міна-вибухова, розвідка, ти в техніці розбираєшся, зв'язок, дрон.
Дрони можеш збивати. Все, що хочеш.
Кожен військовий повинен, ну, спеціалізацію отримувати. Звісно, в прошлому році, да, 22-му, то минулому, не було дуже багато різних спеціалізацій.
В минулому так.
Я, наприклад, невеликий прихильник того, щоб брати в руки все, що вибухає. Ну, я для цього, типу, вон є люди, які розуміють, я, ну, не хочу.
Да, це
Ми вибрали так, де ми знаємо, що високоточка, іменно снайпінг, це проблема там не тільки в стрільбі, а найбільша проблема, особливо в українських реаліях, те, що це дуже велика затратна організаційна, як це сказати, складова.
складова.
Да.
Дуже багато грошей.
Тобі, щоб один раз от, ну, куди-то влучити, навіть на полігоні, так, це треба пройти тобі дуже великий шмат роботи пропрацювати.
Дуже.
І тільки тоді ти можеш там стріляти на 1200. Да. Ми в прошлому році не могли влучити на 300 метрів, да, а зараз ми вже можемо влучати, ну, якщо брати оцю то полігон, на 1200, і ми знаємо, що наша середній, як це сказати, дальність пострілу – це 800 кілометр. Ми можемо гарантувати, що якщо будуть нормальні там деякі нюанси, що ми от на таку дистанцію можемо нормально працювати.
З першого пострілу, так.
Да, раніше це було там 300-400 метрів.
Ну, якщо
Як воно працювати в парі з братом? Ну, тобто рідна людина, це переживати за нього. Я розумію, що у вас це дійсно довіра. От, зокрема, як ти казав, що можна довіряти людині, ти знаєш, що очікувати, знаєш, що можна покластися. Але з іншого боку, це ж брат. Не переживаєте один за одного?
тільки бити не можна постійно, це важко. А так, ну ми вже звикли. Ну, ми постійно разом щось робимо, і я ж кажу, я знаю його знання, він знає мої знання. Навіть нещодавно, так, коли ми йшли, там був приход міни перед нами там 100 метрів, але хотіли по нам, да, так, на ход ноги дали, <laughs> як кажуть. І ми відразу подивилися один на одного, зрозуміли, що потрібно відтягнутися і лягти. Тобто ми одразу зробили одне ж те саме. Да?
У нас є побудована наша схема, як ми працюємо. Навіть якщо ми от взяти попередній рік, так, де ми суто удвох ходили в сіру зону, там, де немає ні наших, ні їхніх, просто вдвох з ним, з одною рацією, то ми розуміємо один одного, у нас є чіткий план дій, і ми не боїмося йти.
Так, пошли на третье попробуем.
Давай только шустриком, Даня.
Зокрема, щодо роботи снайпера, таке елементарне питання, але я думаю, його кожен, можливо, із наших глядачів також ставить, коли чує щось про снайперство, бо не всі цивільні розуміють, що це за робота, які завдання снайпер може виконувати. Снайпер – це завжди про постріл? Чи це може бути спостереження, щось інше?
Ні, зараз дуже важко. От я ж кажу, то що нам ще багато вчитися, але ось той самий Бахмут, так, скільки ми по часу, 3 дні там були. З цих 3 днів ми на кожного дня були на позиціях не менше 10 годин. Того ми за 3 доби десь близько 30 годин були на позиціях. Якщо брати, що ми там щось робили, тобто ми десь годин 10 100%, да?
Тільки готували позиції.
Ні, ми близько 15-20 годин ми дивилися у приціл, так, і ми побачили один раз, так, ти побачив орка.
Проти.
Хотів сказати інше слово, орка побачив, так, і він вистрілив, але у нас не було змоги підтвердити, влучив, не влучив.
И над подъездом второй этаж, третье окно справа. Возле балкона прям, вот балкон, видишь, второй этаж.
Ми виходили просто на позицію, ми були, і нас побачив дрон. Висів, висів, там були інші піхота, інші підрозділи, їх було більше, ніж нас, але все одно перша міна прямо переді мною 5 метрів, ось і все. Тобто вони відразу побачили в мене в руках гвинтівку, яку я, ну, неможливо сховати. Десь за спину, все одно ми дрони наші дивимося, ми бачимо це за спинами гвинтівки, коли вона виглядає. Тобто ти ніяк її не сховаєш, так, щоб противник не зрозумів.
Нам надо сделать так, чтобы нас хотя бы не видели. Понял? Мы тут не можем этого сделать.
Ну, це, зокрема, про те, що сучасна війна все ж таки потребує сучасних рішень, сучасних відповідей на запитання. І ще один сучасний аспект я хочу з вами в розмові проговорити. Це, зокрема, про соціальні мережі, як їх можна зараз використовувати в боротьбі з ворогом. Зокрема, я пригадую відео ваше, де ви зверталися до військовослужбовців Російської Федерації про те, що здавайтеся в полон.
Так.
Тут вам гарантуватимуть умови, там ви загинете. Чому ви вирішили це зробити і який був результат?
Я специально снимаю это видео для солдат Вооруженных сил Российской Федерации, потому что Я понимаю, что не все из вас хотят воевать. Я відео записав, тому що вони повинні розуміти, ми в першу чергу програємо інформаційну політику. У нас її взагалі в державі нема. Ось, ну, типу, у нас хто в ліс, хто по дрова, там де щось. Тобто,
Тут давай уточнимо. Інформаційну політику йдеться мова саме про те, що військовослужбовці Росії можуть здатися в полон, що вони можуть тут отримати, будучи в полоні.
так, взагалі ми повинні працювати на російську аудиторію постійно. Деякі пишуть, я постійно, що а навіщо ви з ними спілкуєтесь, їх треба там вбивати. Як я всім пишу, так піди, ну спробуй хоча б вбити одного. Що таке вбити, скільки ресурсів потрібно витратити, щоб вбити одного там москаля. Тобто це ж не просто так, що ти вистрілив, ну і все. Тобто бійця потрібно підготувати, покормити, зарплату, все таке інше. В нього є шанс ще загинути, отримати поранення, а це для держави велике навантаження. Ну от нещодавно мені пише, я ще там не та, я ось отримав повістку, буду там, ну, боюся йти в тюрму, буду мобілізуватися, як це зробити, я зберіг ваш контакт. Я кажу, окей, давай, братан, дивися, в тебе повинно бути то, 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 щоб ти міг потім вийти на зв'язок, щоб ми себе, і ми тебе одразу раз. Наших життів хлопців.
Тим паче ми розуміємо, що дуже багато ще наших побратимів азовців в полоні. Це, в принципі, з того почалося, що наші азовці вийшли з Азовсталі, так?
Да.
Ну, типу, і ми розуміємо, що ми можемо повпливати на те, що їх швидше там деяких поміняють, так? І ми розуміємо, що навіть якщо ми там потратимо там день, два, три, або навіть місяць для того, щоб когось поміняти, да, щоб там здалися, і це врятує життя хоч одного нашого побратима, це вже дуже багато, тому що це одне врятоване життя.
Потім ми їх просимо щось зробити. Ось там, де нещодавно було на одних позиціях деяка зброя, яка дуже багато коштує, дуже багато лиха робить нашим військовим, вона зламалась чогось. І типу, ось таке буває іноді, і ти так, ось так ми витратили так час, але ми врятували цим, ну, на життя наших бійців. Ось і все.
ІПСО інформаційної операції, ну, взагалі в світі, от зараз люди недооцінюють їх дуже сильно.
Да.
Тому об'єктивно інформація в інтернеті, яку хтось робить, знімає, фотографує і так далі, тому подібне, вона дуже-дуже, дуже сильно впливає. Мені там військовий скидав чашку, він, ну, на базі живе і п'є з чашки, і на чашки написано за Зеленського.
Як наші? Ні, Слуга народу чи...
Пам'ятаєте, де? Ну, да, за Зеленського.
Це російський військовий, його чашка.
Да, і він мені скидає, типу, хвастається, що він з такої чашки п'є. Я говорю, от, дивись, підтримують російські армії нашого головнокомандувача. Він говорить, круто. Інформаційні, ну, операції, от навіть які зараз в Україні, вони дуже важливі. І те, що в Україні ця, ну, стихія провалена дуже сильно, це дуже погано.
Ні, тільки що, Буданов з ГУР до...
Ну, от ГУР
Ну,
Да, ГУР.
об'єктивно
от, зокрема, нещодавна операція від Головного управління розвідки, яка була, це з тим пілотом, якого на Мі-8 виманили на Харківщину, який приземлився, з екіпажем дві людини.
на.
Ще про що хочеться з вами поговорити, це про військових ваших побратимів, друзів, з тих, з ким ви служили раніше або зараз, азовців, ви вже згадували, чимало з них досі в полоні, чимало азовців досі перебувають в полоні. Можете пригадати своїх, зокрема, військових друзів, побратимів з Азову, можливо, яких вже немає. Що ми як суспільство маємо робити для того, щоб пам'ятати їх, щоб наші дії як суспільство, яке вони захищали, були достойними того, що вони заплатили за нашу свободу?
Хоча б дозволити зробити кладовище у Києві. До сих пір нема кладовища. Якщо ви не знали, то ось розповідав всім, дуже багато загинули там азовців, інших підрозділів, і досі їх тіла не поховані, прах їх знаходиться разом з батьками вдома, тому що держава не хоче виділити у Києві, так сказати, місце під кладовище.
КМДА.
Ось ці хлопці, які позаду нас, там портрети є, там дуже багато моїх побратимів, яких я знав особисто, але ось досі вони не поховані. Це хоча б той мінімум, який ми, як народ, держава, там, хто там ще, повинні зробити. І це той мінімум, який ми повинні їм віддати. Зробити, ось, бачили, як в Америці, там кладовище, військово гарне.
От якраз згадала приїзд Блінкена, коли він приїжджав із Кулебою, міністром зовнішніх справ України, вони зайшли на кладовище. Це перший пункт в приїзді міжнародних лідерів до України. Треба вшанувати українських героїв, які захищають весь світ від російської навали. І, зокрема, вони ходили по кладовищу. Так. В Америці військових, які поклали життя за незалежність, вшановують дійсно от на такому кладовищі,
На військовому кладовищі. Тому
на меморіалі.
Та ну тільки не військова.
зараз є різне, дивіться, є коли батьки хочуть, щоб їх син, там, ну, донька без різниці, батько, там, так, дідусь, був похований поруч з домом. Ну, є селище, так, місто, є такі випадки. А є випадки, коли або взагалі нікого з рідних нема, або батьки хочуть, щоб він був похований разом зі своїми побратимами. От для цього повинні бути військові кладовища, там, де вони всі будуть поруч.
Саме як меморіальний комплекс.
Так.
Тому що я дивлюся, і мені соромно, що приїжджає така велика посада з Америки, так, один з наших головних стратегічних партнерів, його ведуть на кладовище, де сплять, відпочивають вже наші герої, а там немає ні лавочок, ні туалетів, ні паркану.
На вашу думку, наскільки зараз суспільство, цивільні Готові допомагати армії, відбуваються суперечки, конфлікти в суспільстві про те, що одні більше допомагають, інші менше. Тобто, як військові до цього ставляться? І що, на вашу думку, як військовослужбовців, мають робити зараз цивільні?
Це таке більш обширне питання. Тут проблема в тому, що є момент, що от військові, ну, там, з підтримки волонтерів, так, виграють війну, а є дуже велика вирогідність, що цивільні програють війну в тилу, коли почнуться вибори.
Як ставиться?
Тому що у нас буде дві війни, так? Напередку і коли колишні поганці будуть знову лізти у владу. І тут же питання буде не до військових, а до цивільних, як вони зроблять так, щоб ці люди знову туди не потрапили. Єдине, що можна сказати тут, що ця війна не закінчиться завтра, через рік, через два.
Дуже приємно. Да.
Є дуже великі є шанси, що у нас буде сценарій Ізраїлю, де буде повна заморозка конфлікту, але ця заморозка буде в тому виглядати, що Росія почекає 2-3 роки, відновить ці сили, набере знов бурятів, набере знов техніки, відремонтує, у росіян техніки дуже багато. Вона і купити може дуже багато ще. І знову піде у наступ. Сидів, плакав.
Так що, ми ж в 16 років. Перше наше тренування були по тактиці, смуга перешкод 16 років. 16. Війна почала, це в 2011 рік. Війна почалась у 2014. Ми ще туди розуміли. Зараз, коли людина каже, що я без підготовки відправив на фронт, я взагалі кажу, краще мовчи. З 2014 року ти міг за допомогою Ютуба зібрати літак або танк і сісти і поїхати на нього.
І це знову ж таки про мотивацію, про яку ми говорили, яка має бути у військових, яка має бути у сучасної молоді, бо нам цю країну потім ще тримати, відбудовувати і надалі.
<laughs> Да.
І на цьому, мабуть, будемо ставити крапку в нашій сьогоднішній розмові, але, знову ж таки, це три крапка надалі, бо війна триває, і ми не маємо права розслаблятися, ми маємо бути усі згуртовані і якомога скоріше, і якомога сильніше наближати нашу перемогу.
Так.
Дякую вам.
Плюс. Дякую вам.